Так, починаємо ми виконувати лабораторну роботу 7. Запишемо її назву. Робота 7. Називається вона у нас побудова графіків та діаграм. Так, можемо її там так жирненьким зробити. Вирізнити порядок виконання. Так, і завдання 1. Тобто на цій лабораторній роботі ми повинні опанувати побудову графіків та діаграм засобами Excel. Так, для початку давайте ми збережемося, бо у мене вже декілька разів воно вилетіло. Нехай тут 7 буде. Так. І будемо вже це вивчати, як Excel дозволяє будувати ці графіки і діаграми на реальних прикладах. Беремо завдання. І перше у нас завдання: за наявними даними треба побудувати об'ємну кругову діаграму, яка відображає процентне співвідношення результатів голосування. Так і пишемо. Побудувати об'ємну кругову діаграму з результатами голосування. Так, для того, щоб Excel міг побудувати якусь діаграму чи графік, йому потрібно дати якісь дані вхідні. Да? У нас є самі записи, тобто у нас хтось голосував за, хтось проти, хтось утримався. У нас є цифри, які відповідають цим даним. Так, за у нас було 7, проти 11, утрималося 2. Виділяємо цей стовпчик з цими даними і натискаємо «Вставка». І тут вибираємо в блоці діаграми, ми можемо вибрати будь-який тип цієї діаграми. Нам треба кругову об'ємну, беремо її, вибираємо, і він одразу її вставляє сюди ж на цей аркуш з завданням.
Що тут такого особливого? Що саму діаграму можна побудувати в Excel двома способами. Ця діаграма може бути або на окремому аркуші, зовсім то буде називатися аркуш діаграми, або вона може бути комбінована, тобто коли ми і так, і так використовуємо, або в даному випадку це у нас буде інтегрована діаграма, бо у нас одразу ми бачимо і текст, і таблицю з значеннями, і саму діаграму поряд. Так, значить, ми давайте змінимо назву діаграми. Так, це у нас будуть результати голосування. Так, і ми бачимо, що кожним кольором окремо виділено ці значення з результатами голосування. Але нам треба, щоб вони були підписані за, проти, утримався. Тому ми що робимо? Виділяємо оцей весь блок, цю область значень, натискаємо правою кнопкою і вибираємо пункт «Вибрати дані». В цьому вікошечку, що відкривається, права частина вікна, підписи горизонтальної осі. Тут у нас підписано 1, 2, 3, а нам треба, щоб було за, проти, утримано. Тому ми натискаємо «Змінити» і виділяємо лівою кнопкою миші, протягуємо за, проти, утримались. Добре, добре. І тепер ми бачимо, що вона отак от таким чином виглядає. Тепер, якщо ми хочемо, щоб на цій діаграмі показувалися всі значення, тобто оці 7, 11 і 2, то ми повинні її вибрати, саму діаграму, правою кнопкою натиснути і вибрати «Добавити підписи даних», «Добавити підписи». І ми бачимо на кожному секторі вже ці числа, які відображають реальні значення. Погодьтеся, от в такому вигляді діаграма набагато зручніше как би уявляється, ніж у нас, коли отак от просто числа в табличці. Тобто це дуже точно, в таблиці точні математичні дані, але уявити це ми не можемо. От ми от тут одразу бачимо, що червоненького в нас найбільше, синенького менше і синенького менше всього. Тобто таким чином нам простіше представляти, уявляти якісь дані. Тому ці діаграми і графіки і існують, власне кажучи. Так, це було у нас перше завдання. Тепер пишемо друге завдання. Завдання 2 зробимо на окремому аркуші. Нам треба побудувати графік функції синус чи косинус х. Так, побудувати, так і пишемо. Побудувати графік функції Графік функції. І давайте візьмемо синус х. Ну, де там це було? Побудувати графік функції синус є. Знов таки, для того, щоб побудувати графік функції, нам треба подати значення іксів, значення y, які будуть, власне, будувати. У нас х, значення х, дивимось по завданню, змінюється на інтервалі від мінус 180 до плюс 180 кроком 10. Тому ми так і пишемо. Перше значення мінус 180, а друге значення ми вже розраховуємо із врахуванням кроку, тобто мінус 170. Чекайте, щось там перемудрила. Мінус 170. Отак. Отак. Тепер Excel вже знає, що такий у нас треба крок змінюватися. Виділила лівою кнопкою миші ці два значення. За синій, зелений квадратик в правому нижньому куті ми тягнемо вниз. Справа бачимо підказку, яку він нам показує, яке ж зараз значення у нас буде, якщо ми відпустимо. Нам треба до плюс 180. Отак. Пронумерували. Тепер ми пишемо значення y. Y – це в нас функція синуса. Дорівнює синус, він нам підказує цю функцію. Синус від якого числа? Від оцього числа. Отаке значення потягнули, бо це відносна формула, ми її можемо потягнути, вона автоматично застосується до кожного значення. І тепер, коли в нас ці значення вже виділені, ми одразу можемо вставити графік функції, який відповідає цим значенням. Вибираємо вставка, нам треба графік, отут такий графік є, беремо звичайний графік. Так, і ми бачимо, що він такий карявенький, кракозябленький і зовсім не співпадає з тими уявленнями синусоїди, яку ми звикли бачити. Що ж не так? Що ми зробили не так? Давайте ще раз читати завдання. Там є припис останнім рядочком, написано: при розробці формули треба врахувати, що для вбудованих тригонометричних функцій Excel вимагає аргументи в радіанах. От про це ми і забули, а не треба. Тому отут от я спеціально оставила один рядочок вільний, ми зробимо сюди перетворення чисел мінус 180 і так далі, 180, в радіани. Є така і функція в Excel. Дорівнює Радіани. І вказуємо, якого числа. Від оцього. Потягнули. Є. І тепер треба скоректувати формулу оцю от обчислення синуса, бо у нас вже буде синус не від А4, а від Б4. Отак от, від цього числа. Знову обновлюємо формулу, потягнули. І тепер ми вже, вуаля, бачимо нашу гарненьку синусоїду. Назвемо цю функцію, цей графік. Графік функції синус х. Є. А також нам треба ще змінити підпис даних. Отак ми виділили всю нижній рядок, бо у нас же ж х змінюється від мінус 180 до плюс 180, а Excel за замовчуванням будує від нуля. Тому виділили весь цей підпис, праву кнопку натиснули, вибрати дані, змінити і виділяємо ці наші числа. Окей, окей. І от тепер ми вже бачимо нам звичну синусоїду, яка побудована вже вірно. Так, це у нас такий графік. Тепер схожа ситуація, але трішечки відрізняється. Так, побудувати час, побудувати графік кусочної функції. Чому вона називається кусочна? Бо вона у вас, як ви подивитесь на третє завдання, вона у вас складається з трьох частинок. Функція одна, бо y1, але він складається з різних гілочок, в залежності від виконання якоюсь умовою x. Тобто, якщо x виконує цю умову, то буде обрахунок за однією формулою. Якщо x виконує умову іншої гілочки, то будуть розраховуватися по цій гілочці. Тому ми так і пишемо. У нас змінюється x, і у нас змінюється y. Як змінюється x? Ми дивимося. Область визначення функції x від мінус 5 до 5. Пишемо мінус 5 з кроком одиничка. Тому наступний у нас буде мінус 4. А тепер ми можемо їх виділити, потягнути до 5.
Це у нас буде область визначення. А тепер будуємо саму функцію і дивимось на оці обмеження за умовами. Перша у нас умова. Якщо х менше дорівнює нулю. В нашому випадку менше дорівнює нулю – це оці значення. Оці. Тому напроти них ми пишемо цю функцію. Дорівнює х квадраті. Х – це у нас оце значення. Х помножити на х. Ой. На х. Не терпається так. І тепер ми цю формулу тягнемо до нуля, бо це відповідає умові х менше дорівнює нулю. Тепер наступна, в тому ж самому рядку, тобто це не окрема функція, не якою окремим рядочком ми його пишемо. Цей самий рядок ми продовжуємо, але функція вже буде інша. Х більше нуля, але менше дорівнює 3. Для нашої області це ось ці три значення. Для них y дорівнює х. І ця функція у нас зберігається для трьох комірочок. І третій у нас варіант, якщо х більше 3, тобто для оцих двох значень залишених, обрахунок ведеться як 6 мінус х. Тягнули і сюди також. Так, тепер виділяємо це все. Так, і вставляємо функцію графік. От такий. Такий у нас графік. Так, графік, не графік. Графік точної функції. Це в математиці, пам'ятаєте, у вас є таке поняття, як кусочна непрерывна функція на русском, або кусочно неперервна функція українською, не буду стверджувати, не пам'ятаю. І наш графік складається з трьох частинок, як він три рівняння різні містить у своєму складі, так і графік функції буде відображати ці три різних шматочки. Оце у нас х в квадраті, потім у нас іде х, і потім 6 мінус х. Тобто це все-все. І тепер змінюємо підпис.
Отак. Вибрати дані, змінити. Отак. І отака у нас такий буде підпис і значення. Так, ну нарешті четверте завдання. За даними таблиці побудувати різні типи діаграм. Так, робимо швидесенько табличку. Споживання вугілля, нафти і газу США з 1965 по 1990 роки. Так, можемо навіть її зробити жирненьким. І пишемо тепер саму табличку найменування. Які у нас тут були газ, нафта, вугілля і радон. Так, найменування трошки розтягнемо, бо воно все повинно бути в одній комірці. І тут пишемо роки. 1965, 1970, 1975, 80, 90. І заповнюємо табличку значеннями. 11,6, 23,3, 12,3, 21,8, 29. Так, 12,7. Так, за 80 рік. Так.
Так, оце у нас таке є. Тепер ми порахуємо, скільки це буде разом. Дорівнює сума, ось ця сума, і виділяємо ці значення. Стільки-то можемо потягнути цю формулу, щоб воно нам автоматично порахувало. Давайте зробимо гарненьке і можемо навіть зробити, щоб це було табличка з межами. Отут є всі межі, і буде у нас така порядочна вже табличка. Тепер, що нам треба з нею зробити? Значить, перше, треба знайти частку кожного енергоносія в споживанні 90-го року. От у нас є три споживання. Коли нам треба зробити <clears throat> за один період, тобто за один рік, подивитися наочно співвідношення між різними типами, да, там чогось, то краще використовувати кругову діаграму. Тому ми так і беремо кругову, можемо просто пласку взяти діаграму. От нехай вона у нас тут буде збоку. Так, і це в нас буде частка кожного енергоносія. Кожного енергоносія за 1990 рік. Так, є. Змінюємо підпис. Нам треба, щоб було газ, нафта, вугілля. Так, окей. І щоб ще з цифрами воно у нас було. Ой, не там. І щоб воно ще у нас з цифрами було. Підпис даних, підпис даних. Отак. Дуже наочно. Тепер друге. Динаміку зміни споживання нафти за весь цей період. В тому випадку, коли нам треба побудувати якусь діаграму, як змінюється щось одне на протязі якогось періоду, то дуже логічно взяти графік у вигляді графіку цю відображення. От отак. І називаємо, що це в нас таке. Це в нас споживання нафти з 1065 по 1990 р. Так, є.
Є. І робимо підпис. Підпис. Так, щось в мене тут комп'ютер глючить. Так, зробили ми діаграму, і тепер треба змінити підпис даних. Це нам треба змінити, щоб були у нас роки відображалися. Добре. Окей. Так, і третє завдання. Нам треба зробити споживання різних видів енергоносіїв за весь зазначений період. Тобто оце все нам треба побудувати. І для цього ми можемо використовувати гістограму. Особливо можна там об'ємна, вона дуже красива. От ми її отак от розмістимо і назвемо. Ми її назвемо, це у нас буде різні види енергоносіїв за весь період. Так, і треба тепер зробити підписи. Так, 1, 2, 3 – це у нас роки. Так, 1, 2, 3 – це роки. Так, тепер ряд змінити. Це у нас газ, другий ряд нафта. Тут його не вийде зробити з об'єднанням, бо вони, ну, це комбінована така діаграма складна, тому їх треба окремо всі налаштувати. Так, і от така у нас вийшла гістограма, різні види енергоносіїв, які ми побудували за весь період, і ми можемо одразу наочно побачити, як змінювалося споживання кожного виду що там, наприклад, та ж нафта в нас не дуже змінювалася на протязі десятиліть. А тепер, бачите, в зв'язку з санкціями доведеться скорочувати це все. Ну, тобто діаграми, графіки, вони більш наочні, більш наглядні, легше сприйняти інформацію, ніж в табличному, просто в сухому цифровому вигляді. Ну, це і вся у нас сьома лабораторна робота, яку нам треба було виконати. Зараз я зупиню запис.